Доброго здоров'я, дорогенькі! На порозі новий рік, а тому саме час підводити підсумки року, що минув. Цей рік для нас, любителів Nintendo, був доволі посереднім, але не без цікавих релізів. Вийшла у непоганому стані оригінальна трилогія Stalker. Переродилася серія Mario and Luigi. Гра The Legend of Zelda вперше з головною героїнею у назві та ще дещо. Придбай аларму. Ненависть до усіх серій Nintendo має бути відвертою. Самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Маємо надію, що ялинка у вас на місці, святковий стіл стоїть та найрідніші гості вже запрошені. А поки ви чекаєте свята, пропонуємо ознайомитись з найулюбленішими іграми, які відкрили для себе автори нашого каналу у цьому році. Дисклеймер. Ігри не обов'язково вийшли у 2024 році. І перший на черзі наш автор оглядів і ретроспектив Адріан Гандева. Озвучую його я, тож поїхали! За годиною минає година, за днем іде день, за місяцем місяць. Ось і надійшла довгоочікувана новорічна пора, час сподівань на майбутнє і час підсумків за минулим. І цього разу я хотів би поділитися тими іграми зі Switch, що вразили мене найбільше в 2024 році. Ігор в цьому році я переграв немало, Nintendo зі своїми підсумками не дасть брехати. Але серед них я б хотів виділити три, що вплинули найбільше. І почнемо ми, як не дивно, не з гри поточного року. Metroid Prime Remastered вийшла несподівано ще минулого року. Мало хто очікував на її вихід для консолі Nintendo Switch, особливо після не дуже продажів останніх частин серії. Але Nintendo все ж вирішила дати серії другий шанс, або, як кажуть злі язики, просто обкатала рушій для довгобуду четвертої частини. І що можна про неї сказати? Це все та ж пречудова, тривимірна метроїдванія, що і раніше. А всі ті, хто обзиває цю гру недолугим шутаном, просто її не зрозуміли. Графіку акуратно осучаснили, не зачепивши її метроїдванної основи серії.
Ми, як і завжди, у ролі космічної ловиці Самус Аран намагаємось розкрити та зламати чергову змову космічних піратів на чолі із Рідлі по перетворенню метроїдів на біологічну зброю, попутно ремонтуючи власний костюм, що згідно традицій серії вчергове втратив більшість здатностей. Дуже раджу цю гру тим, хто скучив за хорошими тривимірними екшенами з елементами шутера. І наостанок дам пораду. Зараз 2024 рік. Не бійтеся заглядати у гайди і проходження. Деякі загадки, особливо в другій половині гри, є надто неочевидними і втомлюючими, щоб намагатися до всього дійти власноруч. Інша гра, про яку я хотів би вам оповісти, це Paper Mario The Thousand Year Door. На відміну від попередньої, в реліз цієї гри для Switch вірилося набагато більше. В першу чергу через обмежену бібліотеку франшиз компанії Intelligent Systems. Взагалі, 2024 рік видався плідним на японський RPG із Mario на чолі. Після успіху ремейку Super Mario RPG продовження отримали обидві її нащадки. Серія Paper Mario отримала вище згаданий ремейк, а серія Mario and Luigi повноцінну нову частину. І якщо остання мені не дуже зайшла, то Тисячолітні двері навіть дуже. Ця гра першочергово чіпляє своїм графічним дизайном, усіма цими паперовими персонажами, локаціями, схожими на діорами та іншим. Як годиться хорошій японській RPG, тут є і сюжет цілком функціональний і непоганий. Але є одне але: місцеві діалоги затягнуті сильніше, ніж петля на шибениці центральної площі головного міста Рокпорт. І пропустити чи бодай прискорити їх не вийде. Читайте і насолоджуйтеся. Але в усьому іншому це надзвичайно хороша гра, яку я без сумнівів рекомендуватиму усім любителям старих покрокових RPG. Але найбільше цього року мене вразила кардинально інша гра. Гра не від Nintendo чи чергового гіганта індустрії. Цього разу моє серце підкорила маленька інді-компанія 2D Boy і її сиквел культової World of Goo. Свого часу я багато разів проходив оригінал, що став однією із зірок предтеч майбутньої золотої епохи інді-ігор. Сьогодні за цю гру вже практично не згадують, що, як на мене, доволі сумно. Втім, її жанр, певно, дається взнаки. Химерна головоломка, побудована навколо ігор із фізикою, це гра явно не для всіх. Але про що там я? А точно, ця гра повернула мені мій 2008, коли я із захватом проходив оригінал. По відношенню до нього гра є ідеальним сиквелом, що дає все те саме, лише більше, краще, цікавіше. Навіть саркастичні псевдокатсцени на флеші завезли.
Ми знову будуємо великі споруди, що мають прокласти шлях кулькам-слизикам до невідомої труби, керуючись підказками, що залишив зовсім не художник табличок. І хоч гра втратила режим великого будівництва, залипати в неї досі можна довго. Ну і вишенька на торті, на Switch в цю гру неможливо грати на кнопках геймпада. Її треба грати за допомогою тач-екрану прямо на планшеті або за допомогою відстеження руху на телевізорі. Не часто нині творці ігор використовують гімміки Nintendo за призначенням, честь їм за це і хвала. А гру я й досі раджу пройти всім і кожному. Як на мене, це гра, яку мають спробувати усі. Такими були мої улюблені ігри для консолі Nintendo Switch серед тих, що я проходив у 2024 році. Дякую, що були зі мною весь цей рік на каналі Ukraine Nintendo Daily. І най вам таланить у новому 2025 році. Дякуємо, Адріану! Чудовий вибір! На черзі наш неповторний співведучий і автор Хабібуб. Давай вже свій список, звірюко!
Добрий вечір, шановні геймери і ті, хто просто любить голосно сперечатися в інтернеті. Ми зібралися тут, щоб вирішити одвічне питання. Яка гра цього року може вважатися грою року? Ось моя трійка найкращих. Animal Well. Це гра, що нагадує про дитинство. Ти сам, темно, і ти навіть не розумієш, чи це твоя уява. Чи там справді хтось є. Уявіть, ви досліджуєте світ, сповнений загадок і небезпек. Кожен крок може бути останнім, але вам так цікаво, що ви продовжуєте. А якщо у грі немає сюжетної кінцівки, то її знайде ваш психотерапевт. Чому вона чарівна? Я б сказав так: мінімум тексту, простий геймплей, різноманітня механік. Її не можна пройти двічі однаково. Кожний матиме свій шлях до врятування котиків. Так їх можна врятувати. Це перша гра в цьому році, в яку я залип, до речі. Super Mario Party Jamboree. У цій грі радість і ненависть ходять рука об руку. Якщо хочете зіпсувати вечірку, аби дізнатися, хто з ваших друзів таємно мріє про вашу смерть, ця гра те, що треба. Jamboree – це не просто гра, це емоційний тест, на якому навіть професійні психологи сказали: давайте ви просто кинете це. Насправді рецепт успіху простий – змагання між друзями, де невдача спонукає тебе ненавидіти переможця, а переможець відчуває перевагу над невдахом. Режим купатлону настільки примітивний, що ти питаєш себе, як до цього ніхто більше не додумався, а баланс змагання заставляє тебе бути завжди зосередженим.
Splatoon 3 – це гра, де фарба твоя зброя і іскремент, а друзі твої інструменти. Або жертвоприношення, якщо вони погано грають. Тут ти малюєш не просто карту, ти малюєш свою поразку, бо завжди знайдеться хтось, хто грає у це замість школи. І як же тут вигравати, коли тобі за 30, а твої суперники японці? Я думав, що в шутерах мене вже нічим не здивуєш, але це новий рівень. Всі роблять клони PUBG, Counter чи Колде. А це якісно щось нове, де початкова зброя крута. Хоча на старті ти думаєш, що це за гівно. Але коли ти вже навчився грати, то це імба. Чому гра року? Хоча вона не в цьому році вийшла. Бо, на мій погляд, для України вона отримала ренесанс. І аудиторія її збільшиться якісно на новий рівень, дякуючи Дельтавісти, Алярі і всій спільноті Splatoon Ukraine, які просувають її.
Дякуємо, Хабібуб! Це було феєрично! До речі, підписуйтеся на канал DeltaVistaUA та Splatoon Ukraine, шановні. Ну і наостанок, скромний список від мене. Спайфога. Так, я знаю, що знайомитись спершу потрібно з п'ятої частини, але я не міг пройти повз гарної нагоди придбати третю і четверту частину за набагато менше, ніж full price, та і звик я проходити ігри по хронології. Можливо, четверта і п'ята частина кращі, але поки я в них не грав, тому Portable і саме третя persona – це для мене відкриття цього року. Так сталося, що JRPG проходили майже завжди повз мене, окрім, напевно, Chrono Trigger, ну і деяких ігор Mario and Luigi та Paper Mario, тому я їх оминав. Але цікавість все-таки взяла верх дізнатися, що то за серія така persona. Тому я дочекався знижечок, спробував і просидів за грою у перший день 10 годин, допоки очі не почали вилазити. Гра чудово поєднує візуальну новелу та покрокову RPG, але персонажів, окрім головного, ми можемо лише одягати і давати їм приблизні команди, хоча в автоматичному режимі вони теж непогано гамселяться. Сюжет гри полягає у тому, що наш персонаж має рідкісний дар викликати так званих персон – духів чи божеств, чи демонів, то вже як вам зручніше буде їх називати, стріляючи собі з пістолета у мармизу. Хто знає, чому саме так вони викликаються, чекаємо у коментарях. Персони також прокачуються, і ми можемо об'єднувати до трьох персон у одну, більш потужну або менш. Чесно кажучи, саме з цим аспектом складно розібратися, читаю гайди. Так от, нашому персонажу запропонували боротися зі злими тінями, які чомусь почали проникати у наш світ. Епіцентр тіней знаходиться у башті, яку ми можемо досліджувати щоночі разом зі своєю командою.
Ну і основна фішка гри. Вдень ми граємо за звичайного учня, який спілкується із однолітками, причому соціальні зв'язки впливають на силу персон. Вчимося у школі, беремо участь у різних шкільних змаганнях і таке інше, а вночі боремося із тінями у башті. Світи пов'язані між собою, тому якщо у звичайному житті хтось із команди почуває себе погано, краще у цю ніч не наражатися на небезпеку, а перепочити чи полікуватись. Огляд коротенький, тому підсумую, що хоча б одну з частин гри серії persona має спробувати кожен. Гра самобутня і цікава. Переходимо до іншої гри.
There is no way to dance anymore, please sorrow. No longer look back.
Усе моє геймерське нінтендівське життя ніколи не міг зрозуміти цю серію. От не цікаво було та й все. Щоправда, познайомився я з нею починаючи з частини для Wii, яку в принципі, як і Ultimate, спільнота любителів Смеша не дуже любить. Але завдяки нашій спільноті я зміг подивитися на гру по-новому і хоч граю погано, але можу сказати, що багатокористувацька гра дуже весела. Кампанія просто здоровецька, персонажів дуже багато, навіть якщо і не купляти доповнення. А оці хаотичні бої на чотирьох – це просто щось неймовірне. Я вже мовчу про те, що у грі є програвач музики практично з усіх ігор легендарних серій Nintendo, який дотепер змушує червоніти застосунок Nintendo Music. Не-не-не. В цілому представників жанру файтингів-платформерів можна порахувати на пальцях однієї руки, тому якщо не боїтесь спробувати щось нове, пограйте у Smash Bros., бажано з друзями, і маю надію, вона вам сподобається не менше, ніж мені. Напевно, в цьому році від Nintendo найкращою грою можна назвати лише одну. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Нарешті принцеса не сидить і не чекає Лінка, щоб її визволив, а бере долю королівства у свої руки. Сучасні тренди, так би мовити. У грі величезний світ для дослідження, унікальна механіка відлунь, завдяки якій ми можемо створювати предмети і монстрів, що допомагають тендітній Зельді у бою, дотепні загадки і цікаві підземелля. Все, за що ми любимо двовимірну гілку серії The Legend of Zelda в комплекті. Гра не дуже складна, тому підійде навіть для людей, що не знайомі з цією серією. От якби ще кількість кадрів за секунду не скакала з 60 до 30, але це в принципі і не смертельно, грати не заважає.
Ось і весь список найкращих ігор, які автори каналу відкрили для себе у цьому році. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, і дякуємо усім, хто залишається з нами. Також хочемо окремо подякувати нашим творчим друзям, які підтримують нас. А саме PROНінтендоUA, TakTendo, RendarosUA, Splatoon Ukraine, UA Nintendo Family, DeltaVistaUA, Іграшки Тигра, Miserix, FunGamix, Жаба Лейфер, Коркоза, Serj777, NinFan.Ua, LastHardGame, Pig Benis, Historical Games та RetroUA. Посилання на канали цих добродіїв у описі. Якщо когось забули, це було ненавмисно і нам дуже соромно. У новому році бажаємо вам усім чудових подарунків, миру на нашій землі, здоров'я вам та вашим близьким, любіть Україну, донатьте на ЗСУ, а нам подаруйте підписочку і вподобайку. До зустрічі у новому році, у якому на нас чекає нове покоління консолей від Nintendo. Буде цікаво!